Усім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг, а у перервах роблю на них відеоогляди. І сьогодні поговоримо про must-read української класики, це книгу Валер'яна Підмогильного «Місто». Для початку розповім про те, що про цю книгу мені вже говорили досить давно. Більше того, мені її рекомендували тут, на цьому каналі, коли я говорила про українську класику і питала, що ж мені такого ще прочитати. І ось я нарешті до неї добралась і хочу сказати, що я аж ніяк не розчарована, навіть навпаки. Отже, 5 причин любити місто від Валер'яна Підмогильного. Першою причиною для мене є сам сюжет, тому що кожного разу, коли я питала, про що ця книга, коли мені її рекомендували, мені говорили більш-менш однакове речення, говорили трошки про сюжет. Отже, сюжет книги. Молодий селянин, молодий хлопець приїжджає у Київ поступати на технічну спеціальність. І, власне, його цілі на момент початку книги – це закінчити виш у Києві і перебратись назад до села і використовувати там ці свої знання, ну, скажімо так, з користю. Цього мені було достатньо, аби зрозуміти, що ця книга мене зацікавить, мені буде цікаво її читати, і я отримую від неї задоволення. Наступний пункт – це те, що книга за жанром є урбаністичним романом. Що це означає? Що центром події у книзі є все-таки місто. Ну так, в принципі, роман з назвою «Місто», про що там ще могла йти мова. І для мене це досить великий point, тому що все-таки українська класика, ну, можливо, у мене з нею якесь знайомство було не таке, але для мене українська класика – це книги про село, для села, тобто де центровою фігурою є все-таки село. Тут ми говоримо про місто. І навіть оце вкраплення того, що молодий селянин приїжджає підкорювати місто, приїжджає подружитись з містом, приїжджає для того, аби якимось чином, ну, не знаю, взаємодіяти з містом. Як для мене, це вже досить цікаво, і я отримала, ну, шалене задоволення, слідкуючи саме за цією лінією. До речі, про цю лінію, третій пункт, який я би хотіла виділити, це те, що головний герой Степан, він еволюціонує впродовж усього роману, він приїжджає у місто і проживає там, ну, досить недалеких від тих умов, де він жив раніше, тобто такі якісь досить халупці. І як він далі просовується по роману, приїжджає вже в міську квартиру, як він, скажімо так, стає міщанином, ну, якщо можна так сказати. Оцей от момент його перевтілення, його здруження з містом для мене є досить показовим, тому що, зрештою, ну, здавалось би, роман написаний у 1920 році, там, в 20-х роках, здається, 26-й, 27-й, не буду зараз вдаватися в історичні подробиці. От, але він зараз не втрачає актуальність для тих, хто, власне, все одно продовжує цей шлях приїжджати в місто для того, аби здобути освіту, як він намагається з тим містом подружитися, як йому спочатку важко, і як далі він вже приїжджає назад додому і відчуває цю різницю між містом, селом, своїм колишнім домом, своїм нинішнім домом. Здається, я вже вдалась в дуже велику філософію. Наступний пункт, який для мене є досить показовим, це те, що з 30-х років по 89-й рік ця книга була заборонена радянською владою як антирадянська. Ну, погодьтеся, зазвичай радянська влада забороняла усе, що має якусь цікаву цінність. І наступне, останнє, що мене у цій книзі, скажімо так, тримало, це те, що головний герой Степан, як я вже сказала, є початківцем. Він є початківцем-письменником, який пише свою книгу і намагається в цьому ракурсі якось себе подати. Він знайомиться з іншими поетами, письменниками, вступає в літературну тусівку, намагається у всякому разі. І те, як йому це вдається, не вдається. Саме через це Валер'ян Підмогильний постійно говорив про те, що книга не є автобіографічною, тобто він писав не про себе і не ототожнював себе з Степаном, мені здається. Отже, це були 5 моїх причин любити книгу «Місто» від Валер'яна Підмогильного. Хто ще не читав або не знав, чи читати, рекомендую взятись за нею, тому що це справді цікава класика українська. Це відео було знято у рамках проекту «Книголав». Посилання на проект я обов'язково залишу внизу. Гарного вам тижня, гарних вам книжок на полиці і зустрінемось цих вихідних.